Баскетбол. Топ 10 гравців 2025 року. Віктор Вембаньяма, гравець клубу Сан-Антоніо Сперс. Один з найяскравіших молодих талантів НБА. У сезоні став лідером команди з блокшотами та грою у захисті. Шей Гілдерс Александр, представник Оклахома Сіті Сандер. Один з найрезультативніших захисників сезону. Вирізняється стабільною грою та впевненим контролем м'яча. Джейсон Тейтум, лідер команди Бостон Селтікс. У сезоні демонструє високий рівень гри в нападі та захисті, часто веде команду до перемоги у ключових матчах. Джоел Ембід грає за Філадельфія 76ers. Один з найсильніших центрових ліги. У сезоні входить до числа найрезультативніших великих гравців. Лука Дончич, зірка Dallas Mavericks. Головний організатор атаки команди. У сезоні стабільно набирає очки та робить результативні передачі. Кевін Дюрант виступає за Phoenix Suns. Один з найкращих снайперів сучасного баскетболу. У сезоні залишається ключовим гравцем у вирішальні моменти. Стефан Каррі, лідер Golden State Warriors. Найкращий виконавець трьохочкових кидків в історії НБА. У сезоні продовжує дивувати дальніми влучаннями. Яніс Адетокумбо, представник Мілуокі Бакс. Один із найфізичніших гравців ліги. У сезоні входить до лідерів за очками та підбираннями. Нікола Йокіч, центровий Денвер Наггетс. Відомий своїм ігровим інтелектом і точними передачами. У сезоні залишається одним з найкорисніших гравців НБА. Леброн Джеймс, легенда клубу Лос-Анджелес Лейкерс. Навіть у зрілому віці він демонструє лідерство та стабільну гру. У сезоні залишається прикладом для молодих баскетболістів. Кожен великий гравець колись уперше взяв м'яч у руки. Тренуйся, не бійся помилок, і, можливо, саме ти станеш зіркою майбутнього.